Давайте розглянемо наш проект у Jira. Ми маємо такі колонки, як Backlog, In Progress, Reopened, Awaiting QA, QA та Done. Давайте переглянемо деякі завдання. Відкриємо таску для перегляду. Також давайте розглянемо ще одну таску, яка знаходиться у розділі Awaiting QA. Відкриємо баг-репорт та переглянемо його. Для порівняння відкриємо ще інший баг-репорт. Це приклад того, як відбувається тестування проєктів.